Дякуємо тим, хто відвоював мирне небо над нашими головами у Дніпродзержинську. Продовжується стафета пам'яті, яку із захопленням перейняли представники Баглійського району. Нагадаємо, що усі патріотичні заходи, що відбуваються у цей час на території міста, присвячені виключно 70-ї річниці визволення Дніпродзержинська від фашистських загарбників. Як вшанували переможців на Баглійській території, бачила Катерина Узунова. Урочистості з нагоди свята розпочалися у будинку культури пад Євраз Баглій Кокс, керівництво якого люб'язно запросило усіх бажаючих до цих стін. У концертній залі театру пройшли урочисті збори, участь у яких взяли ветерани-визволителі, представники міської і районної влади та молодь міста. Ми з благодарності згадуємо тих, хто дав свої життя і здоров'я ради будильника поколінь. Уважаємо ветерани, прийміть наш низький поклон за мужество, героїзм. За мир і свободу безліч теплих та вдячних слів було адресовано саме ветеранам, героїчним та сильним духом людям, які, незважаючи на усі труднощі та жахіття воєнних часів, вибороли жадану перемогу. Я щаслив тим, що живу зараз. час, і щаслив вдвоє, що в такій проклітної битві, як велика честь майна, за честь свободу нашої родини, нашої сім'ї. Наших дітей і ми останні живими. свій подарунок ветеранам та усім присутнім подарував і колектив художньої самодіяльності баглійські візерунки, учасники якого підготували для гостей чимало яскравих та зворушливих виступів. Захід продовжився на військовому цвинтарі соцміста, де під гучні звуки оркестру ветерани разом із представниками міської і районної влади та молоддю міста провели урочистий мітинг пам'яті біля стели героїв, загиблих за батьківщину. Найщиріші вітання від мене особисто, як міського голови, від цієї нашої місцевої влади, депутатського корпусу. Це, мабуть, сьогодні найсвітліший світлі, на день в житті всього суспільства і не тільки, мабуть, на нашої держави України, нашого конкретного міста а, мабуть, всієї кулі земної кулі. Ми будемо все для цього робити, щоб так і відбулось. Ми достойно впевнений, виконаємо завдання президента України, уряду і нашого губернатора. Ми будемо з високою повагою з любов'ю відноситися. До наших приможців, наших ветеранів, активну участь в урочистостях взяли і міська та районна організація партії регіонів, які напередодні 70-ї річниці визволення Дніпродзержинська проводять низку патріотичних заходів, спрямованих на вшанування тих, хто у запеклих боях виборов для нас мирне життя. Також мені хочеться скатиатому, що з місяця стартував проект который называется «Марафон слава победителям». И вот как бы под эгидой нашего областного руководителя, нашей партийной организации, партии регионов, Александра Юрьевича Вилкула. В этом проекте было очень проведено, в этот проект было очень много включено интересных моментов, было проведено очень много интересных мероприятий. Почесними гостями мітингу стали і учасники делегації з міста Оріхів. Ветерани Запорізької області відвідують наше місто вже не вперше і завжди приємно вражені теплим прийомом та злагодженою організацією заходів. Я вам скажу, во дуже хорошо було організовано. При Строгость. Нет нетлішніх слов даже в этих виступленнях, которые були чітко направлені, були по все буквально цього таша. Что... Що це сказати, так держать ветеранам Дніпродзержинська учасники делегації бажають лише міцного здоров'я та незламної сили духу, долин жизни, щоб вони не болели, не старіли і займалися своєю іменно ветеранською діяльністю. І найголовніше, щоб вони передали свій опит, опит нашій молодежі в этом суть. Завершився мітинг гучними пострілами гармат та покладанням квітів до стели загиблим воїнам. Сиві ветерани без зайвих слів вшанували пам'ять загиблих товаришів осінніми квітами. А хтось навіть залишив на могилі невідомого солдата запашне стигле яблуко.